Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ель Рай, і я вітаю вас в черговому подкасті «сто днів перемог та креативних сил України». Сьогодні ми з вами поговоримо про ключовий стримуючий фактор, який заважає людям рости. Що треба зробити для того, щоб швидко розвиватися у своїй професії та прогресувати в грошах. Тож, якщо ви готові, поїхали. Якщо ви чекали цей подкаст, ставте вогник під цим аудіо, під цим відео на Ютубі і будемо починати. Сьогодні я дам вам дуже просту і дуже таку хорошу техніку, яка дозволить вам зрозуміти, що не так, якщо щось не так. Знаєте, бувають такі люди, які знають дуже багато технологій і вони хочуть всіх вчити, але в них немає результатів. І виходить так, що такі люди також дуже люблять працювати дуже багато, але в них такі дуже сумні очі, тому що скільки б вони не працювали, в них чогось не виходить. І коли дивишся на таку людину, мені, чесно кажучи, дуже боляче на це дивитись, тому що я і колись теж так робила, просто працювала, і від цього ще більш були сумні очі, тому що щось не виходило, і просто роботою це не лікувалося. І от, звичайно, ми будемо про це говорити. В мене зараз буде тур, і у вівторок, шостого нуль дев'ятого, ми будемо у Львові, і там будемо наживо, я буду давати контент, і ми будемо наживо розбирати кожну ситуацію, що не виходить, чому не виходить, як зробити так, щоб виходило. Ми це все будемо пропрацьовувати на практиці. Ви можете також до нас приєднуватись і, дивлячись розбори інших людей, або потрапивши самостійно на розбір, ви зможете зрозуміти, як це взагалі працює. Але сьогодні я хочу дати вам таке просте завдання, і воно буде в кінці подкасту, на пропрацювання оцих речей. Так от, якщо є оці сумні очі, так, якщо людина виглядає, от просто підійдіть до зеркала і подивіться на себе. І якщо ви просто, от, не посміхаючись собі, а просто підійдіть до, до дзеркала. Якщо ви бачите, що у вас є оцей сум в очах, це означає, що це не дасть вам рушити вперед, це не дасть вам зробити круті результати. Тому що круті результати робляться на високому рівні енергії. Як, наприклад, якщо ви хочете їхати з шаленою швидкістю або летіти на літаку, то в машині або в літаку не мусить нічого бути зламане. Все мусить працювати ідеально. Тільки при цьому ти можеш сильно розігнатися. Але якщо ти їдеш на машині, яка через кожних десять метрів глохне, то очевидно, що це не машина, яка перемагає в змаганнях, в перегонах. Розумієте? Саме тому наша задача сьогодні зрозуміти, в чому причина, і почати, принаймні, дивитися в цю сторону і почати це пропрацьовувати.
Так от, це називається техніка «прострілена нога». <laughs> Буває дуже часто, приходять, коли приходять люди, вони кажуть: Ольга, дай нам супертехнології по продуктивності. Як мені стати ще продуктивнішим? Як мені працювати сто двадцять годин на день? Я вже працюю вісімнадцять, хочу працювати двадцять або сто двадцять. Як мені вижити з себе максимальну продуктивність для того, щоб я всі свої проекти міг тягнути і при цьому заробляти тисячу доларів? Я кажу, а навіщо тобі стільки проєктів, якщо ти можеш на одному заробляти не тисячу, а п'ять? І він такий, ну як, ну як? А знаєте, що це таке? Коли є багато проєктів, є багато розфокусу, а це означає розбазарювання свого потенціалу. Тому що коли ти тільки стартуєш, тобі дуже і дуже важко одночасно вести шість проєктів. І так люди роблять для того, щоб не реалізовувати свій потенціал. Це просто неймовірний інсайт, який я зловила в першу чергу про себе, але вже постфактум. Тобто, от коли я починала відеоматику, я кожних півроку відкривала ще паралельно якийсь проект. І я думала, чого я така втомлена, чому в мене постійно мінус? А саме тому, що в мене було багато проєктів, і я одна не стягувала це все, просто не стягувала. І замість того, щоб все позакривати і займатися одним проєктом, я думала, що мій прибуток, збільшення доходу – це збільшення кількості проєктів і збільшення кількості роботи. Але ні, це так не працює. І от, знаєте, як це виглядає? Це називається техніка «прострілена нога». Коли людина приходить і вона говорить, дай мені супертехніку по бігу. Я кажу, слухай, ти і так біжиш, але в тебе просто прострілене коліно, воно в тебе болить, і поки воно болить, ніяких результатів бути не може, тому що в тебе просто кров бризкає, знаєте, застрягла десь куля в тому коліні, а чувак все одно летить на всіх, пробує якось, так? Але якщо полікувати цю ногу, подивитися в цю травму, подивитися, що не так, все це налаштувати. Часто для цього небагато часу треба і небагато зусиль. Полікувати це, виняти кулю і все поставити на свої місця. Тоді людина ця, вона має потенціал бігти, але в неї є травма. І їй, коли ти полікуєш цю травму, то в неї будуть дуже круті результати. І не буде більше ніколи от такого відчуття, ніби світ мене не чує, я так багато всього роблю, не туди попадаю і так далі. Цього не буде, тому що світ, він завжди справедливий, він відчуває, який ти є насправді і що з тобою є. І якщо є отака травма, то світ завжди буде тобі її підсвічувати. Звідки взагалі беруться ці травми? А, ну, звичайно, ви зараз скажете, о, ну, звичайно. Звичайно, вони беруться в тому числі з дитинства, але не обов'язково. В дитинстві можуть бути якісь ситуації, не обов'язково, що вас там батьки били, <laughs> і вони були якимись такими, ох. От мене, наприклад, випадково загубили в метро.
Випадково. Але це травма, так? Яке, яка потім вистрілює. І поки ти не звернув туди увагу, ти не можеш це е, відпрацювати. Тому треба звернути увагу, для цього є спеціальні технології, вони будуть на я відкриття. Далі. Е, можливо, це вже було не в дитинстві, а от дуже часто до мене приходять люди, які просто вигоріли одного разу, і вони не допрацювали це, тобто вони не пережили цю травму вигорання, і вони йдуть далі з тим, що вони просто бояться працювати, вони бояться ще раз вигоріти, вони бояться роботи. А як ти можеш робити круті результати, якщо ти просто боїшся постійно? Ніяк. Тому та техніка, яку я хочу з вами сьогодні поділитися, це техніка «залікуй рани». Очевидно, що це треба, ну, працювати всім разом, це треба працювати з психологом індивідуально. Ну, загалом, треба якісь технології спеціальні використовувати. І вони є різні. І просто треба підібрати те, що працює для тебе. Але треба полікувати те, що болить. І коли ми, частіше за все, от те, що я бачу по розборах, до мене приходить людина, і я відчуваю, що вона використовує реально десять відсотків свого потенціалу, тридцять відсотків свого потенціалу, а ще сімдесят відсотків є просто таке враження, що вона не має до нього якби доступу. Це якби, знаєте, locked, типу заблоковано. І якщо я задаю їй правильні питання, то вона буквально через п'ять хвилин починає розуміти, чому вона сама себе блокує. Але поки ми в це не подивилися, вона поняття не має, що не так, але вона відчуває, що щось не так, але вона не розуміє, чому. Так от, те, що ми прямо сьогодні з вами робимо, просто підійдіть отак прямо до дзеркала. Отак, як ви ходите, так і підійдіть. І просто подивіться на себе. Якщо ви побачите сум в ваших очах, це є перший сигнал того, що є травма якась, можливо, маленька, але вона є, і її треба пропрацювати. Друге, просто сядьте, у вас є блокнот ста днів перемог. Просто сядьте самі, коли вас ніхто не трогає і ніхто не бачить, і просто записа- запитай себе чесно, що у тебе болить просто зараз? Що тебе мучить просто зараз? Просто сядь і випиши це. Можливо, це якісь стосунки з кимось, так? Можливо, це якась травма на роботі, можливо, ти в себе не віриш, можливо, ти десь сумніваєшся. Загалом, от те, що тобі болить, просто сядь і напиши. І це вже дозволить вийняти з підсвідомості те, де є боляче. І коли ти це вийняв, то ти вже розумієш, принаймні, що це треба пропрацювати, так? Це як з технікою простріленого коліна. Треба просто подивитися вниз, і коли ти подивишся, ти вже побачиш, що ага, є коліно, з нього тече кров, і так бігти далі не можна. Треба щось з цим зробити, перш ніж бігти далі. І ти будеш бігти ефективніше, коли ти залікуєш це коліно. І от наша задача, принаймні, просто сісти і сам з собою, коли вас ніхто не бачить, написати, що мені болить, і виписати це.
Далі, якщо у вас є можливість, хоча б прийдіть, от у нас буде у Львові івент, хоча б прийдіть, послухайте. Ви вже, можливо, знайдете відповіді на ваші питання. От, ну і я зараз роблю оцей проект «Я відкриття», який я вам обіцяла, і вже так багато класних людей до нього приєдналося. Так само, там це повністю хард-скіловий курс, який є по запуску свого власного проекту за чотири місяці, так? Тобто це продукт ми будемо створювати на базі вашої унікальності, так? Це запуск на нього, упаковка цього продукту, так? Повна, красива, якісна, сенси цього продукту, тест на аудиторії, кастдев, це повний маркетинг цього продукту, запуск трафіку на нього, перші продажі і перші відгуки. Оце те, що нам з вами треба зробити за чотири місяці. Але я проходила вже дуже багато курсів, і я прекрасно знаю, що для того, щоб такі речі запускати тверді, потрібна додаткова друга частина м'яка. Там, де ми оці всі речі пропрацьовуємо, щось індивідуально, щось в групі, щось з психологом. Подивимось, для кожного є свій підхід і для кожного працює щось своє. Але я точно знаю, що для того, щоб тобі розганятися, ти мусиш бути на тисячу відсотків впевнений в тому, що в тебе швидкісний болід, і він повністю, повністю відповідає всім технічним нормам, так? В тебе нічого не болить і в тебе все ідеально. От, тому ми цим з вами займемося на «Я відкриття». Друзі, ви бачите, що подкасти поки що виходять не завжди вчасно, але ми з вами повернемо подкасти, як тільки закінчиться тур. Тур є зі збором на Збройні Сили. Очевидно, що тур – це дуже дороге задоволення, і ми максимально стараємося це все покрити. Але в нас вже є гроші з попередніх міст, які підуть на Збройні Сили. І всі, хто приєднується далі, частина грошей, звичайно, йде на організацію цього всього процесу, і він дуже корисний. Є море прекрасних відгуків і відео, і звичайних відгуків. Ви все це бачите. Я публікую, напевно, п'ять відсотків того всього в Інстаграмі. Ну, це неймовірна користь, який дає, яку дає цей тур. І кожна людина, яка працює сьогодні, це економічний фронт, це допомога армії і це допомога нашій країні. Ми сьогодні всі є воюючою країною, тому ми мусимо працювати, мусимо бути сильними. І цей тур, він для того, щоб дати творчим людям максимальний пауер для того, щоб ви могли працювати, годувати свої сім'ї, обертати економіку і рухатися вперед. От, тому приходьте, буду дуже щаслива бачити кожного з вас, хто може у Львові наживо, побачимося з вами. От, і також подкасти скоро будуть виходити частіше, як тільки ми повернемося з туру. Тому я на це дуже сильно чекаю. А наразі дякую всім, хто послухав цей подкаст. Якщо вам сподобалось, виконуйте завдання і просто зараз напишіть щось на Ютубі Що відчуваєте, всі ваші враження про цей подкаст, сподобалось, не сподобалось, все пишіть, будемо з вами на зв'язочку. Все, бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступному подкасті сто днів перемог. Слава Україні! Разом до перемоги!